З Днем Святого Миколая! Всіх, всіх вітаю! І найзаповітніше бажання перемоги добра над злом хай збувається. Миру всім, добра і всього найкращого бажаю. Осінь покрокувала собі далі, а зима прийшла і принесла багато різних завдань на майбутнє. Друзі, я підв'яжу до цього відео про те, як вкриваю виноград. Заходьте, переглядайте, підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!